Лотик дитячого одягу. Ось такий тепленький, дуже класний кігурумі, повністю на замочку, на манжетику рукавчики. Тут на кнопочці і такий класний зверху м'який, вік 5 років, куртка на резиночці, рукавчик, знизу також на резинці, без капюшончика, але досить таки тепленька, прикольна така модель, укорочена, 10-11 років, регланчик 3-4, кофтиночка 13-14, є утяжечка на капюшончику різних кольорів, укорочена на замочку з капюшончиком, утеплена 12-13, знизу така широка резинка ось. Трьохниточка, також укорочена. Ось тут з такими зірочками, трьохниточка, 5-6 років. Картаті такі лосінки, вони йдуть на вік 4-5. Ось такі гольфи в полосочку і спідниця, шортики, обманочка ззаду на резиночці. Тепленька, йде на вік 4-5. Ось такі джинсики, лосінки джинсові, вони йдуть на вік 13-14. Спідничка класична в чорному кольорі на вік 10 років. Светр повністю на гудзиках, декорований шлярочкою на рукавчику. Такий нарядний, 5-6 років, тканинка в рубчик. Штанішки класичні чорні, трішки тягнуться стрейчик. Йдуть на вік 10 років, є утяжечка, можна регулювати. Донизу йдуть завужені. Регланчик 9-10. Ось такі базові тепленькі, утеплені на баєчці светрики, їх в комплекті дві штучки. Вони йдуть на вік зараз 110-116. Кофтинка, травка, полосочку 5-6 рочків, укорочена, прикольна така утеплена на баєчці з капюшоном на вік 8, замочок до половини. Під шийку таке платтячко, приємна тканинка, йде з такими блискітками, в комплекті йде з колготками в синьому кольорі.
Вона йде на вік 6-7. Спортивні штанішки, бокова кишеня, манжет, є утяжечка, утеплені. Вони йдуть на вік 10-11. Базові лосінки в синьому кольорі. 11-12. Штанішки утеплені, манжет, бокова кишенька, також утеплені. Вони йдуть на вік 10-11 років. Худі, трьохниточка, знизу на резиночці, глибокий гарний капюшончик 13-14 з надписом. Регланчик з динозавриками йде на вік 5-6. Базові лосінки в чорному кольорі 10-11. Укорочений такий регланчик, він йде на вік 14 років, знизу на резиночці, збоку надпис. Футболочка біленька, базова, вона йде на вік 9 років. Хай-топи на ліпучці з резиночкою, тепленькі всередині, фірма Primark. Йдуть в 33, 33-34 розмір з такими вставочками. І ось такий дуже прикольний рюкзачок. Тут є замочок і повністю на замку дві шлеєчки.